Мої вітання. Це фільм жахів Ікс, перший з трилогії 2022 року. Режисер Тай Вест. Для багатьох може здатися треш фільмом, але я так не думаю. Давайте не затягувати. Сподобається, підписуйтеся і пишіть про це в коментарях. В описі знайдете мій телеграм, якщо цікаво дізнатися більше. Приємного. Якийсь будинок, якийсь шериф, якийсь дупі світу бачить наступну картину ззовні і всередині будинку під проповіді якогось фанатика з телеку, але то він ще підвал не бачив, бо там йой. А що за йой, не показали. Переносимося на добу раніше в реальність, яку для чогось намагається покращити наша головна героїня пральним порошком. За цим благородним ділом її стукає ковбой і починає зализувати, дай Боже, вішаючи компліменти про те, що краля особлива і в світі немає нікого схожого на неї. Після фрази «часто гроші» подруга думки приблизно ж такої про себе вилітає з халупи разом з імпровізованою командою на зйомки фільмика для доросленьких, бо краси і амбіції у молодих не забавляє. Коротше, знайомтеся, це група ентузіастів на чолі з ковбоєм-менеджером на ім'я Вейн відправилася на локацію, яку останній знайшов для супер-дупер проривного ікс-фільму, бо в ньому буде сюжет. Так вважає ось цей хлоп Арджей, який цей сюжет придумав і відзніме, а поки що роздає сценарій. До речі, дивіться, Венздей. Ортега тут в ролі помічниці і дівчини Арджея на ім'я Лорен. Також в автобусі три майбутні зірки, звісно, Бобі Лін, Джексон і Максін. Після тупих розмов про Голлівуд і американську мрію білявки, компашка зупиняється за хавкою. І з розмов стає зрозуміло, що ставки на талант Арджея високі, адже знявши кіношку не так, як всі, вони стануть багатими, борги роздадуть і все таке. Та Максін, в принципі, до лампочки все те, їй треба популярність, і досягти вона планує її будь-якими методами. Мен за все послухав і знову давай заливати, що вай, як все чудово буде, бо в ній є X-фактор. Вони, типу, разом, якщо що. Максін кидає пару слів на Ортегу, що та дивна якась мовчить постійно, після чого білявка питає, для чого той фільм монтувати в принципі, а не знімати впідряд, як роблять всі. Та Арджей каже, що він знімає мистецтво і для нього це не просто кадри, і що він зможе потім все гарно підшаманити в разі чого. На питання, для чого петляти в таку задупню, ковбой каже, що тут дешевше, і будь-який дідко готовий за безцінь здати в оренду приміщення, бо і так грошей нема в старих. Та і в разі чого язиків буде менше, бо все ж незвичайний фільм вони знімають. Трохи послухавши проповіді про сексуальний демонізм з телека, групка среться з білявкою, бо та вже себе вважає молодою Монро, адже цибарки їй не сподобалися, та й їде далі. По дорозі бачимо того самого шерифа спочатку, який приїхав на місце, де збили муму. Сцена не з приємних, он Максим піднудило навіть, але загалом фільм супер стильово знятий, всі кадри смачні і насичені, та все це краще дивитися десь в телезі, не на Ютубі. Отже, під психоделічний ембієнт та віддалені ракурси камери аля хтось спостерігає, компанія приїжджає до двох старих, які згодилися здати в оренду приміщення останнім. І поки ковбой шукає хазяїна, в машині вже відбувається рух, на що Ортега реагує ніяково.
Але окулястик запевняє, що треба з чогось починати, що це можливість, і відколи ти така ханжа взагалі. Коротше, діда звати Говард, і він забув, що хтось взагалі мав приїхати, і каже: іди, бо по закону можу бахнути. Двохстволкою потикав, від чого Вейн штани наклав, але старий ніби згадав, що до чого, та й добре. Наступний кадр просто смак, завжди від такого стрьом бере. Це бабка, знайомтеся, жінка Говарда, і вона просто дивиться на Максін. По дорозі до будинку, де і будуть всі секси практикувати, дід щось трохи привтомився і пішов далі. Старий він просто, халупа, каже, для військових була, які так і не воювали. А ковбою той, в принципі, пофіг, бо в нього плоскостопість, не служив. Зате дізнаємося, що служив Джексон у В'єтнамі, від чого ловить респект від діда, але тако, обережно. Коротше, дід подушнив, що йому все одно ніхто не подобається, ще й намахав ковбой про компанію, бо говорив, що буде один, та то йому швиденько доларів докинув, і дід каже: окей, тихо будьте, я пішов. Лорейн вшарила, що дід в принципі не знає, що вони робити тут зібралися, але Вейн каже, що краще вибачитися, ніж отримувати дозвіл. Це ж типу легше. Далі шмекаси, які я краще показувати не буду, але ну виконано все стильово, питань немає. Коротше, тут Ортега ловить шок, оператор більше фейси знімає, а не причандали, процес пішов. Максін тим часом набрела на ставок, а бабка така: піду, тож подивлюсь, і дивиться, а молода ще й покупатися вирішила. Паралельно ковбой нав'язує Арджей, який той геній, і типу багаті будуть, що капець. Трохи поговоривши про те, які вони круті актори, особливо білявка, звісно, нас повертають до Максін, яка ловить чіл разом з крокодилом. Щоправда, вона його не бачить. І не побачила, бо все обійшлося. Та гостя водойми, запам'ятайте, кадри та саунд суперські. І знову ця бабка кльова втикає, ну і Максін чогось поперлася прямо до неї. А тут прямо біохазард від Кепком. Брудно, старе все. Та бабка каже: той во, лимонаду давай налью. Описати напряг фільму, який моментами він викликає, неможливо, але це щось. Максін вже тричі пошкодувала, коротше, що зайшла, випиває залпом той лимонад і каже, піду я. А бабка давай втирати їй, що теж була така красива і молода, що Говард крутий мужик, дві війни пройшов і робив для неї все і більше. Танцювати бабка любила, каже, що сила краси страшна штука, але в хорошому сенсі. І давай торкатися до молодої. Максін в шоках, а бабка каже, хай то наш секрет буде, ось так от. А який секрет, одна бабка, певно, і знає. Дід приїхав, просто всю малину поламав. Катрін ще бахнула прального і каже, ну let's go, тепер моя черга фільми класні бацати, а там і популярність не за горами. А ще каже, що не згодиться на життя, яке не заслуговує. Класна фраза, до речі. Дід тим часом зрозумів, що бабка лимонада кров спивала і не сама. Далі знову шмекаси, а Джексон тільки і радий, і радий, і бабка подивить на те все тихенько. Саспенсу наганяє крутого фільм, бо паралельно за бабками молодих і гарячих бабка розчісує все, що лишилося в повній самоті. І шкода зараза її страх, хоч вона вже й сама як страх, та трагічно бачити її такою. Але як виявилося, то все була підготовка, бо бабка теж хоче простого людського кохання, фізичного, of course. І каже діду, го шмекнемося як раніше, бо я ж така гаряча дівка, тільки глянь. А дід каже, ну ти ж знаєш, що серце в мене, і втік. Наша зйомочна чилить ввечері після продуктивного робочого дня і травить байки про всяке. Лорейн починає говорити про те, як в них з коханням, якщо ковбою пофіг на шмекси його кралі з Джексоном, а вони їй втирають, що це типу just business, і взагалі поки молоді чпокатися треба і пофіг з ким, бо потім відв'янеш і гайки.
А Джей ще такий: так, так, це лише кіно, це лише кіно. А далі під гітарну мелодію знову плачу, бо яка ж бабка самотня, то страшне. Ну коротше, Лорейн, подумавши, видає те, що теж хоче в кіношку. Ну, типу, їй сподобалося, і його вона теж зніметься. На що Анджей офігівший, бо кіно кіном, але щось пазл у голові не зійшовся. Та після попередньої розмови якось вже й не пояснити, чому він повинен бути проти, а вона йому ще й добивочку: відколи ти такий ханжа. Коротше, ковбой каже, перепишемо сценарій, бо якщо мала хоче, то як не зараз, так потім, і ти ніфіга не зробиш. А Джей страшне ревнує, та й зізнатися не хотів би я бути на його місці, але то крутий сюжетний приколдес. Коротше, чувак в моменті почав знімати шмек з вже своєї дівчини, ото дожився. А потім нам показують, що для нього це вже якось і точно не just business. Ортега видала, звісно, капець. Чувак поплакав і каже, та довбись воно все конем, я поїхав. І поїхав, але недалеко, а до бабки, якій теж не спиться, бо її, на відміну від них, ніхто не задовольняв давненько, так би мовити. Ну, вона бере все в свої руки. І Арджей трохи та й проти, каже, пішли, краще діда знайдемо. Ну і далі люта сцена, яку на ютубі показувати не можна від слова зовсім. Бабка кріпова, що аж кров холоне, але і шкода водночас їй якось. І танцює, дивіться як. Наступний фільм трилогії приквел саме про неї, тож якщо це відео не пройде мимо, пишіть в коментарях, так, може і його перекажу. Лорейн давай шукати хлопа, каже ковбою, що типу не хотіла скривдити, що любить Арджея, але що поробиш, коли Бог мізків не дав. Ну і наш, до речі, дивіться, який підкачаний Вейн Мгілрой в трусах пішов до корів шукати хлопця. Чому до корів, один Бог знає, та й нахромився на цвях, від чого в момент став таким смішним чомусь, бо самоліквідувався майже, в паніках щось намагався зробити і наткнувся в інструмент. За допомогою бабки, звісно. Ще одна стилістично кріпова сцена з цими вилами і ембієнт візуально 100 зі 100. А Лорейн тим часом заколабилася з дідом на пошуки вже бабки, бо та, мов, теж зникла, і дід каже, бляха, хоч би стегно не поломила, бо стара вже впаде, хрін потім знайдеш. Піди в підвал за ліхтарем, щоб легше шукати було. Ну та й пішла, і результат очевидний. Дід малу залочив, та трохи походила, двері погупала і побачила тіпа закатованого. Крик Ортеги – це окремий вид мистецтва. Паралельно цим подіям темношкірий друг прокинувся молока попити. Бачить дід і не зміг відмовити в допомозі бабку пошукати. Ну звісно, каже, лише труси одягне. А саму стареньку на сон пробило, але злягтися з молодою пробило якби дужче. Хто досі не зрозумів, Максін і стара – це одна акторка Мія Гот, просто в гримі. Ну, тож, типу, ця стара й побачила, певно, себе в цій дівчині і згадала свою молодість. Ще одна супер кріпова трагісцена. Коротше, стара пустилася берега. Джексон діду похвалився, який він крутий і точно знайде бабу, але все ж на болоті не знайшов. Зате знайшов якесь авто, ліхтар і діда. Знову дід каже, прийшов сюди, приблудою світиш, бабку мою зваблюєш, а я не можу їй дати всього, що вона хоче, і застрелив. Від пострілу Максін прокинулася, а в неї в ліжку гостя, яка як давай драпать, що ледве в білявку не втаранилася, якій теж вже не спиться. Лорейн тим часом топором двері бацнула, намагаючись втекти, але попрощалася з пальцями, бо дід вже повернувся. Бабуська на роздуми пішла до ставка, де її знайшла та сама білявка, і після не самої приємної розмови, де бабка звинуватила ту в усіх гріхах, а у відповідь отримала фразу «Я не винна, що ви не жили як хотіли», запам'ятайте, її скинула її до крокодайла. Дід то все побачив, а бабка йому кинула: «Ти ж знаєш, я не люблю білявок». Максін відмивається, а в цей момент прийшли дід та бабка, сіли і давай по душам говорити.
Дід явно бабку любить, але сексом займатися вже йому не під силу, та все ж стара помовляла трохи і маніпуляціями дідка поклала. Сцена люта, що капець. Максін це все під ліжком слухала, слухала і давай тихенько під шумок дьору давати. Та почула Лорейн, яка всіх, кого можна, прокляла, і на панічці вибігла прямо на двохстволку діда. Теж крута сцена, але далі більше. Бабці, в принципі, до лампочки, що ще один труп. Тож дід тягне Лорейн, від чого та кашляє кров'ю, і той так злякався, що вмер. Ну, серце все-таки не витримало. Тут за 2 хвилини стільки поворотів, що здуріти. Максін, скориставшись моментом, бабці револьвером пригрозила, ключі забрала і вислухала про те, що бабка знає, що та мала повія і що вона така сама, як і стара, в принципі. І закінчить вона так само. Ось так і сказала. Максін яйця в кулак зібрала і вистрелила, та не виявилося чим. Тож бабка пішла в атаку і бахнула з двохстволки перша. Але, чесно кажучи, хто ще кого бахнув, та так вилетіла, що стегно нещасне зламала. Бабка ще покричала про те, що Максін не особлива, що в неї все заберуть, але отримала колесом по голові ще й два рази. І фразочку, що це буде їх секрет. В заключення знову бачимо початкову сцену з шерифами, які знайшли камеру і такі: ой, а що там може бути? Мабуть, фільм жахів. Що сказати, я подивився всю трилогію і, звісно, наступний приквел точно варто глянути, бо перший і другий фільми аж занадто себе доповнюють. Стильовий фільм жахів з досить банальними, але культовими прийомами, від чого досить трушний, але водночас з глибиною, ще й переплітається з тарантіновськими моментами якимись. Ну, не для усіх, певно, але емоції викликає, сцени запам'ятовуються, ну і відеоряд зі звуком я такий обожнюю, хоч стопай і на робочий стіл ставляй. Оцінки давати не буду, я в цьому не сильний та й сенсу небагато. Якщо є бажання бачити більше, підписуйтеся і пишіть, чи переказувати далі, бо, повторюся, Перл, наступна частина, це взагалі кайф. Щасливо!